Hello, пацанята, дівулі. Зараз літо на дворі, по цій причині я ось так ось одітий, бо дуже-дуже жарко. Значить, розв'язуємо ось такий ось приклад. Спростити вираз. Спростити вираз. Цей мені вираз, знову ж таки, прислав один учень по ВК. Всі можете мені присилати приклади по ВК, я їх розгляну на Ютубі, якщо є у вас якісь проблеми з цим. Значить, ребята, одна дуже крута для вас порада. Одна дуже крута порада. Якщо у вас просто бере лень, якщо мозок відмовляється працювати, якщо математика зовсім не йде і мозок не працює, що я вам рекомендую зробити? Рекомендую зайнятися спортом. Отже, перед тим, як ми почнемо розв'язувати цей приклад, я зараз 10 разів підніму цю гантелю. Уа! Все, досить. 10 разів підняв. У вигляді трьох раз. Так, значить, ребята, це, до речі, крута порада. Я її даю всім своїм учням. Хто лінується і в кого просто мозок не працює, то пробіжіться, займіться спортом, тоді кров піде в мозок і ви краще будете соображати. Так, ребята, спростити ось такий ось вираз. З чого почнемо? Бачимо оці два дроби. Бачимо оці два дроби. Бачимо знак мінус. Два дроби віднімаються. Значить, логічно буде, якщо ми їх віднімемо. Це ж логічно, ребята? <laughs> Ну, звичайно, логічно. Значить, нам треба відняти ці два дроби. Як ми віднімаємо дроби? Дуже просто. Ми шукаємо спільний знаменник. Спільний знаменник шукаємо. Значить, дорівнює. Дорівнює. Який спільний знаменник цих двох дробів? Який спільний знаменник цих двох дробів? Ну, звичайно, що спільний знаменник — це ми беремо перший знаменник, записуємо корінь 7 плюс 1. І множимо на другий знаменник. Це і буде у нас корінь 7 мінус 1. Це і буде у нас наш спільний знаменник. Це і буде наш спільний знаменник. Тепер, ребята, тільки повний бовдур, повний неук не побачить тут формулу знизу. Ну, добре, ми до неї ще повернемося. Далі поїхали. Ми спільний знаменник знайшли. Тепер що робимо далі? А далі ми просто-напросто шукаємо додаткові множники. Як шукати додаткові множники, я детально пояснювати не буду. Я просто буду брати і шукати їх. Так, додатковий множник до цього дробу. Це як? Це ми спільний знаменник ділимо на оцей знаменник. Це у нас буде корінь 7 Мінус 1. Корінь 7 мінус 1. Так. Ось тут до цього дробу додатковий множник. Як шукати до ось цього дробу додатковий множник? Ребята, знову ж таки, спільний знаменник ділимо на знаменник цього дробу. Ну, все дуже просто. Так, значить, якщо оцей вираз я поділю на ось це, то це буде корінь 7 плюс 1. Корінь 7 плюс 1. Так, є таке. Є таке. Далі, далі. Це є додаткові множники. Це є додаткові множники. Значить, ми тут зверху записуємо ось цей чисельник, корінь 7 мінус 1. Ми множимо на додатковий множник на корінь 7 мінус 1. А давайте подумаємо. Корінь 7 мінус 1, да, ось о, корінь 7 мінус 1 ось наше. Помножити на корінь 7 мінус 1. Ну це навіть зовсім темна людина зрозуміє, що це корінь 7 мінус 1 в квадраті. Далі. Мінус, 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 мінус. Дивимося, знову ж таки, тут корінь 7 плюс 1. Корінь 7 плюс 1. Да? Ми його множимо ось на корінь 7 плюс 1. Знову ж таки, корінь 7 плюс 1 помножити на корінь 7 плюс 1, це буде корінь 7 плюс 1 в квадраті. Так. Я думаю, тут питань у вас не має бути ніяких. Тут усе зрозуміло. Далі поїхали. Далі поїхали. Дорівнює. Дорівнює. Так, ребята, маркер не пише, буду писати синім. Дорівнює. Дорівнює. Так, я думаю, синій видно. Значить, зверху зрозуміло, що у нас ось формула, ось формула, да, знизу також формула. Це формула скороченого множення. Так, значить, запишу спочатку знизу. Ребят, корінь 7 плюс 1 помножити на корінь 7 мінус 1. Що це буде? Що це є, ребята? Зрозуміло, що це є 7 мінус 1. Це різниця квадратів. Хто цього не розуміє, подивіться урок мій, там де різниця квадратів. Значить, це буде 7 мінус 1. 7 мінус 1. Далі. Тут також формула. Формула квадрат двочлена. Знову ж таки, хто не розуміє, що це квадрат двочлена і як розкривати цю формулу, то знову ж таки подивіться мій відеоурок, вам буде тяжко дуже. Значить, квадрат першого, корінь 7 в квадраті, це буде просто 7. Далі, оцей знак. Точніше, знак множення, знак, який отримаємо в результаті множення корінь 7 на мінус 1. Зрозуміло, це мінус. Ну, як правило, цей мінус ми переписуємо сюди. Так, мінус, подвійний добуток першого на друге, тобто подвійний добуток корінь 7 на 1, 1 я писати не буду, і плюс квадрат другого.
Є таке. Далі. Мінус переписую. Далі я вас прошу завжди тепер в дужках пишемо і в дужках розкриваємо цю формулу. В дужках розкриваємо знову ж таки цю формулу. Квадрат першого, просто 7. Цей плюсик переписуємо. Бачите, якщо тут мінус, значить тут мінус. Тут плюс, то тут також плюс. Так, плюс подвійний добуток першого корінь 7 на друге, ну, на 1, не будемо писати помножити на 1. І плюс 1, і плюс квадрат другого, плюс 1. Так, є таке. Тут, я думаю, все зрозуміло. Тут, ну, взагалі, це просто формула. Ну, що тут може бути незрозуміло? Дорівнює. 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 Значить, знизу я зразу пишу 6. Так, тут у мене я розкриваю ці дужки. Значить, давайте так зразу додам. 7 плюс 1 це буде 8. Ось 7 плюс 1 це буде 8. Так, мінус 2 корінь 7. Так, ось я ось цей вираз трошки спростив, да? 7 плюс 1 додав. Далі, мінус перед дужками стоїть, значить ми розкриваємо дужки і змінюємо знаки на протилежні. Я думаю, це всім зрозуміло. Так, значить, мінус. Значить, беремо цей мінус і ці дужки викидаємо, а знаки в дужках змінюємо на протилежні. Перед семіркою зараз плюс стоїть. Бачите, пустота перед семіркою. Значить, а знаки то міняємо на протилежні, значить мінус 7. Далі, бачите, мінус 2 корінь 7 і мінус 1. І мінус 1. Так, є таке. І це дорівнює. Це дорівнює. Це дорівнює. Дивимося, значить, додаємо. Додаємо мінус 8 мінус 7 це буде 1. 1 мінус 1 це буде 0. Значить, цифри, просто цифри, вони зникають. Далі. Мінус 2 корінь 7 і мінус 2 корінь 7 це буде мінус 4 корінь 7. А тут у нас 6. Так, перевіряємо, чи я правильно все зробив. Чи я правильно все зробив. Да, в принципі, зробив я все правильно. Усе я правильно зробив. Так, буде 4 поділити на 4 корінь 7 поділити на 6. Тепер скорочуємо. Скорочуємо цей дріб на 2. Скорочуємо цей дріб на 2. Це буде мінус 2 корінь 7 на 3. Ось ми отримали таку ось відповідь. Я думаю, тут усе зрозуміло. Тут просто перше, це віднімання дробів, шукаємо спільний знаменник, да? І друге, це знання формули. Все, формули різниця квадратів ось, і формули квадрат двочлена. Ось і все. А, да, ще ми тут от дужки розкриваємо. Якщо перед дужками мінус, то беремо цей мінус і ці дужки викидаємо, але в дужках вже те, що от, змінюємо знаки на протилежні. Це, я думаю, зрозуміло. Зрозуміло.
Так, зараз перейду до іншого прикладу, а тут все. А, до речі, три рази зробив, ще треба сім. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, окей. Так, все.